Друзі, дивіться, де ми біля бікмену. Позаду мене бікмен. Величезна колона. Гелікоптер зазадав, не відвідають. Останній раз таки було рік по тому. Я зараз швиденько так пройдусь, прискорю, глянути, скільки взагалі. Просто і так до кінця міська, просто дивіться, скільки взагалі Ми Придали сьогодні просто шторм, якийсь урагани, але люди все рівно прийшли. Тут люди на місці. Дивіться, дуже багато людей розтянулись, всі на безмістю з сторону Бікбела. Ось Бікбел. Весь місь, я заповню в інтернеті, яка його довжина, напишу отут. І всю довжину люди взялись за руки і зараз тримаються, як живе ланцюжок. пішли, пішли, пішли далі покажемо. Блін, всіх просто відра знос. У нас тут штурма. Реально, просто жесть. все рівно люди тут, у когось просто прапору, так з рук виривають, десь вітром. Але все все тут, Боже, Як це гарно, як українські кольори прапора, працюють від мене.